Гіпотермія або, іншими словами, переохолодження. Саме взимку ризик дістати холодову травму зростає. Все через низьку температуру повітря та високу вологість. Яких іще чинників потрібно уникати та як запобігти переохолодженню, ми говоритимемо далі в черговому випуску програми «Будьте здорові» і представляємо нашого гостя. Це ортопед-травматолог комунального підприємства «Хмельницький лікувально-діагностичний центр» Віталій Теслюк. Тож вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Пане Віталію, маємо ми так звані зараз, певно, що погодні гойдалки, якщо буде правильно так констатувати, тобто від мінус двадцяти вночі, в день до плюс п'яти, там температура повітря ще буде коливатися, але тим не менше, от якщо ми зупиняємось на переохолодженні, чомусь найчастіше ми про цю тему і про це говоримо саме взимку. Чи це випадково не є стереотипом?
Ну, напевно, це є стереотипом, бо то, ну, тому що наші е, кінцівки, справді, вони е, кожного дня піддаються зовнішнім осередкам температури. Тобто це переохолодження може бути як і е, при низькій температурі, тобто від нуля, і від десяти градусів тепла до е, нульової температури. Ці, ну, фактично це є стереотип людей, що тільки обмороження може бути там, чи переохолодження може бути взимку.
От на початку програми говорили про те, що це висока вологість, низька температура повітря. Якщо ми говоримо, до прикладу, плюс три, плюс п'ять, які чинники ускладнюють таку ситуацію, що переохолодження ми і за таких температурних показників можемо досягнути?
Так, ну, з практики якої, ну, власної практики, дуже багато людей з переохолодженням саме в плюсову температуру звертаються, це коли було, наприклад, тісне взуття або пошкоджені ділянки тіла, які піддавалися обвітрюванню. Був пацієнт, ну, в стані алкогольного сп'яніння, отримав ніби переохолодження, прийшов, а там друга ступінь обмороження кінцівки була. Так. І це була температура тоді, ну, приблизно плюс два, плюс три. Тобто от з практики отаке маємо е, порушення, е, на, на що ще може впливати ось це, е, що буде там переохолодження кінцівок, це судинні захворювання, порушення мікроциркуляції крові в кінцівці, тобто і, ну, такі механічні чинники, які впливають на, на постачання кровообігу в кінцівку.
Ви згадували ще сьогодні і обмороження. Переохолодження, обмороження – це не слова синоніми?
Ну, дивіться, переохолодження – це фактично йде загальна, загальний термін, тобто переохолодження може бути усього організму. Тобто, ну, так як при переохолодженні йдуть ознаки гіпотермії всього організму, знижується температура усіх ділянок, порушується кровообіг в периферичні тканини. А обмороження – це вже, ну, локально час-, частина, е, частина ділянки, е, тобто кінцівки або відкритої, е, відкритої частини тіла. Ну, в основному ві-, при-, відмороження, такий термін використовується для кінцівок, тобто коли поруши-, порушується мікроциркуляція в тканинах і йде, е, йде ураження м'яких тканин, цих, і, м, в частності і до, е, ураження аж до кістки. От.
Тобто все настільки може бути серйозним, так, якщо вчасно не зреагувати на це?
Так, так, і дуже часто раніше в практиці от, було більше, е, таких ускладнень, тобто як відмороження, не перехолодження, а відмороження. І ці, е, перехолод-, е, відмороження були більш незахищених верств населення, тобто людей, які там, е, не мали, е, можливості добре одягнутися, де зігрітися. М, зараз, м, на щастя, е, е, таких людей, е, е, вони свідомо вже до цього відносяться, вони вже, е, одягаються, вони знають, де, де є пункти обігріву, зігріваються. І, тобто цих захворювань зараз стало менше.
Ну, почервоніння, певно, усі в таку холодну пору відмічають. Це є, певно, переохолодження, так? Як реагувати тоді на це, як рятуватися?
Так, е, це, е, переохолодження, тобто, ну, ми, е, з вулиці за-, заходимо, наприклад, в тепле приміщення, ми спостерігаємо там почервоніння, е, там, наприклад, рук, е, вуха, носа. Да? Оце вже ознаки є переохолодження, тобто, е, наш, наше тіло, от, е, озна-, е, ознак, ознаки того, що воно не, не захищене, тобто оце є е, холод в руках, от коли ми доторкаємося до рук, е, почервоніння, е, носу, там, щок, е, вух і ось так.
Я так розумію, що потрібно все ж таки на такі прояви реагувати якомога швидше, так, але теж потрібно, ну, з розумом це робити, не одразу занурювати, наприклад, так, що це кінцівки, так, верхні, тобто в гарячу воду, так, тобто це має бути якийсь поступовий процес.
Звісно, звісно так, е, бо тому що у нас кровопостачання йде поступово і, е, наприклад, при розігріванні, е, коли ми починаємо механічно там роз-, розігрівати, тобто натиранням там, е, чи втиранням спиртових розчинів для того, щоб зігріти, не можна, е, нам, е, вмокати там гарячу воду і так далі, бо тому що, е, верхній шар шкіри він нагріється швидше, а, е, м'язи і, е, всі тканини м'якоструктурні, в тому числі і оболонки суглобів, вони, е, гріються повільніше, і тоді йде відторгнення, е, фактично шкіри. От, е, появляються пухирі, от, які з-, заповнюються вмістом і так далі.
У мене інформація, що жінки і люди поважного віку найбільш чутливі до холоду. Якщо можна так, чи це ні, чи це міф, стереотип також.
Ну, е, жінки, е, дивіться, на, е, з-, е, чисто з моєї точки спостереження, як, е, При лікуванні, там, наприклад, таких захворювань, в жінок дуже часто є проблеми з мікро, мікроциркуляцією кінцівок. Тобто вони, ну, в, ну, в такому поважному віці хворіють на захворювання судин. І ось це є чинник, який сприяє фактично розвитку ось цих захворювань. З, з точки зору чоловіків, чоловіки менше хворіють на судинні захворювання, ніж жінки. І от це основний чинник, який впливає на ось це захворювання, один із чинників, тобто жінок.
Е, теж цікаво дізнатися, маю інформацію, що найбільше тепла організм втрачає саме через шию. От є, як це от питання трактує саме медицина? Чому так?
Ну, дивіться, в медицині, ну, немає такого поняття, що от, там шия, там кінцівка. Тобто в медицині є е, зони ураження, да? Тобто ураження, там, наприклад, верхньої, нижньої кінцівки. Е, за рахунок чого е, ну, гіпотеза така, що е, в нас в шиї, виходить, йдуть судинні структури поверхнево, тобто там підшкірно-жирової клітковини, яка там огортає, от, е, немає фактично. І е, ось ці зони, вони е, в основному малозахищені, тобто мало хто там шарфик носить якийсь, да? І вони от піддаються впливу зовнішнього середовища, тобто зниженої температури. І за рахунок цього ця охолоджена вже кров починає, починає циркулювати в інші тканини, і фактично наш організм отримує легкий там ступінь переохолодження.
Циркулювати?
Ну, фактично, да, шия має теж значення в нашому організмі. Да.
Тобто, розуміємо, так плавно перейшли до певних таких е, атрибутів і елементів одягу, так, що про шарф точно не варто забувати. Про що іще потрібно не забувати, коли виходимо з будинку, з квартири?
Ну так, у нас зараз от, на сьогоднішній день от є зимовий період. Да. Нам зараз варто увагу звернути на те, щоб ми були, перш за все, комфортно одягнуті. Тобто, щоб цей одяг не був тісний, тобто не мав механічного впливу на кінцівки, на наше тіло, щоб він був теплий. Нам треба, по-перше за все, думати про малозахищені, знову ж таки, наші органи. Це, перш за все, це руки, верхні кінцівки, ноги, нижні кінцівки, шия та ж сама і голова, бо у нас теж, ну, вона дуже часто піддається оце ураженню, ну, температури. Має бути комфортний одяг, ще раз наголошусь, теплий, зручний. Ну, в основному,
Багатошаровість велике значення має одягу?
ну, зараз є різний він, є термобілизна, яка, ну, вона не багатошарова, а функцію виконує набагато, набагато краще, ніж будь-які, там, наприклад, багатошарові, да, там, рукавиці і так далі. Ну, тобто, ну, якщо по можливості, є така можливість, краще, звісно, виходити в термобілизні на вулицю в зимовий період часу.
У нас, до речі, в Хмельницькому практикують такі е, недільні або не лише недільні пробіжки хмельничани. Це не тільки пробіг, а взагалі про фізичну активність, про спорт, коли зима не стає на заваді. Хто тільки цей шлях починає, можливо, теж певні є особливі рекомендації від лікарів.
Ну, ну, звісно, відповідно, повинні бути захищені руки і ноги, да, голова, шия та ж сама. І, ну, ми, ортопеди-травматологи, спорт дуже підтримуємо, і, але в певних кількостях. Ну, тобто обмежена повинна бути фізична активність, бо гіперактивність також приводить до певних захворювань в нашій галузі. Але я не бачу протипоказів для того, щоб там займатися спортом. Тобто, ну, це має бути з користю для здоров'я. От. Якщо людина на, має на меті собі займатися спортом, я не бачу для цього, ну, перешкод, якщо, ну, немає ніяких протипоказів. Тобто теплий одяг, зручний одяг, і я думаю, будь ласка.
Дихання наскільки теж відіграє, можливо, своє значення? От там, чи коли ми, наприклад, шарфами закриваємо частину обличчя, чи коли ми дихаємо не носом, тому що, ну, зрозуміло, що різні обставини, якщо це фізична активність чи не фізична активність.
Угу. Ну, дивіться, так як в нас йде, е, йдуть фізичні процеси в нашому організмі при бігу, там, да, чи при навантаженнях на нього, тобто на, наш організм потребує більше кисню. От. І е, за рахунок цього е, виникає гіпоксія в м'яких тканинах, тобто, ну, вони потребують більше кисню, тобто більшого кровонаповнення. Е, відповідно, дихання на це впливає. Ми починаємо активніше дихати і е, вдихати холодного повітря. Нам, ну, бажано, щоб це повітря було, ну, там, дозоване. Чому от, е, при особливості там, е, вправ на, е, в зимовий період на вулиці, да, є обмеження по часу, тобто для того, щоб ми не переохолодили свій організм і не нашкодили йому. Тобто може бути і захворювання е, верхніх зовнішніх шляхів, тобто захворювання легень, то краще обмежити себе всем, ну, в цьому.
Угу. Дуже дякую за це уточнення. Ну, якщо раптом так сталося, що людина е, отримала те переохолодження або дійсно відчула от те оніміння, до прикладу, в кінцівках, що робити?
Угу.
Який може бути такий перший порятунок? Можливо, якісь певні є такі лайфхаки?
Ну, звісно, перший порятунок має полягати в тому, щоб зігрітися, так як ми про це говорили, це має бути поступово, не можна там занурювати руки в гарячу воду і так далі. Поступове зігрівання, тобто зміна одягу з холодного на теплий, обкутування простирадлом, Тепле, теп, теплий чай, зігрівання організму має бути ну, поступове, для того, щоб не нашкодити от йому. І тепле приміщення, от, комфортні умови, так.
Комфортні умови, так, створити по можливості. А, м, а що буде нам, наприклад, не порадником? От, е, чого не потрібно дотримуватись і, ну, бажано уникати?
Перш за все, не дотримуватись, це не переохолоджуватись. Ну, але так як в нас ми, ми мусимо жити, рухатись і так далі, наш організм, знову наголошую, що він зараз ну, має вплив ось цього середовища на це, бо тому що нам треба, наприклад, по вулиці пройти з точки А в точку Б. Е, то я е, рахую, що необхідно е, створити знову ж таки умови комфортні для свого пересування по вулиці, обмежити перебування на вулиці, теплий одяг і так далі.
Ну, от я знаю, що є такі от теж такі рекомендації, можливо, там так чи ні, що потрібно обмежити кількість, е, прикрас, що стосовно жінок, або обмежити процес куріння, ну, взагалі бажано, звичайно, не курити, але тим не менше, що теж це може, ну, призвести до певних таких своєрідних наслідків.
Так, так, тобто прикраси в нас також вони натягують на себе холод, от, наприклад, металеві вироби чи там вироби там, ювелірного походження, вони, да, вони дійсно мають особливість, тобто це чинник, який передає температуру. Тобто, коли він охолоджується, а він охолоджується набагато швидше, бо це, ну, об'єкт, який не зігрівається. Наше тіло зігрівається за рахунок нашого організму, а цей предмет є провідником зовнішньої температури. Так, не можна, ну, не, не можна палити на, при сильних морозах. Чому? Бо тому що нікотин звужує судини і, відповідно, за рахунок цього йде е, е, погана мікроциркуляція периферичних тканин, тобто наші тканини не так кровопостачаються, йде гіпоксія їх і так далі. Алкоголь згубно впливає також, він порушується кровообіг і знову наша тканина страждає за рахунок того, що недостатня кількість кровообігу. От.
Е, Пане Віталію, а скажіть ще, будь ласка, якщо ми дістали переохолодження або хочемо звернутися за консультацією, то нам потрібно все ж таки звертатися до терапевта чи вже до вузького спеціаліста?
Ну, перш за все, наприклад, якщо це ступінь легенький, от, немає там переохолодження організму там, чи відмороження кінцівки, да, бо у нас є їх чотири ступеня.
Сімейного лікаря?
Там, перше, це саме легкий, який може, може надавати допомогу сімейний лікар або терапевт. Тобто він дасть загальні рекомендації і так далі. Коли людина бачить вже, наприклад, що є там відторгнення шкіри, на, на, набирається водичка, наприклад, в, під шкірою. Оце вже є ознака того, що треба звертатися до вузького спеціаліста, до травматолога, хірурга. От, ми з цим, з цим допоможемо. Третя ступінь – це вже, відповідно, вже більш така вже негайна кваліфікована допомога. Також вузькоспеціально треба займатися, робити перев'язки, робити різні маніпуляції, отримувати препарати, які там знеболюють, кровонаповнюють і не дають, на, щоб пішло ураження там глибшого. От є, а є, коли, наприклад, вже четверта ступінь ураження, ну, на жаль, це сама згубна для наших кінцівок, це, ну, вже треба робити ампутацію, тобто видаляти пошкоджену ділянку. Тобто при перших ознаках переохолодження, легких, ну, допомогу може надати сімейний лікар, так. А вже при більш складніших, то треба звертатися до, до вузького спеціаліста.
І на завершення дозвольте ще поставити одне питання, яке стосується саме до спеціалізації ортопеда-травматолога. Зима зазвичай це ми дуже часто журналістами говоримо ще про такий зимовий травматизм, хоча е, цікаво дізнатися, чи дійсно взимку більше е, тих травм отримують е, люди, ніж влітку, чи, можливо, просто змінюється характер тих ушкоджень. Теж розкажіть, будь ласка, там потрібно вміти правильно падати.
Так, ну, напевно, так як ви говорили, змінюється характер ушкоджень. Взимку, це з власного спостереження, люди набагато краще відносяться, ну, до свого пересування і так далі. Вони обережніші, вони очікують того, що буде якась травма, чи можуть там підслизнути, підслизнутися, да, впасти і так далі. Вони акуратніше з цим приходять, ну, проживають свої будні. В плані того травм, звісно, зимою, наприклад, є характерність перелому там більшого променевих кісток, бо, ну, людина, ну, дійсно, це ожеледиться і так далі, людина падає, вона робить захисну реакцію, підставляє руки і, і ламає. Ну, зимою цих травм більше. В різні періоди, тобто, наприклад, літом це травми, які пов'язані там, з травмами хребта, грудної клітки, бо люди в нас займаються побутом, тобто підрізають дерева, падають і так далі. Травми, які спричиняють пошкодження м'яких тканин, пилки, мотокоси, мотоблоки і ось це. Ну, тобто зараз характерність більше така ураження верхньої кінцівки. А по кількості, ну, я б не сказав, що це набагато зимою більше там цих переломів, чим літом. Тобто, ну, стабільно є, є деяка особливість при перших там, на початках зими, тобто коли перша ожеледиця, то це тоді є Вплив цього фактору, тобто, що, е, а потім зупиняється, люди адаптовуються і вже переломів менше. Дуже добре і для лікарів би було комфортно, коли люди менше травмувались, менше переохолоджувались. У нас би було трішки менше роботи. Ну.
Ми дякуємо за те, що ви знайшли час і приділили увагу такій просвітницькій діяльності. Також вона теж дуже важлива. І дякуємо вам за вашу роботу.
Дякую, до зустрічі.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе і Україну.